Всім привіт! Рада вас вітати на моєму YouTube-каналі. Я астролог Лілія Верховод. В цьому відео поговоримо про повний місяць 12 лютого, які задачі перед нами відкриває повня до кінця цього місячного циклу, до 28 лютого. Також обговоримо важливі астрологічні поворотні моменти до кінця місяця. Повня – це завжди точка прояву, момент, коли стає видно те, що було закладено на новий місяць. У цьому циклі особливо важливо розуміти, які енергії зараз активні, що вони розкривають, які вибори перед нами відкриваються, як ми можемо свідомо до цього підступитися. Також поступово будуть закладатися програми коридору затемнень, тож ми маємо знати, з чим треба працювати. Лютий – це місяць завершення глибоких внутрішніх процесів, поступового переходу на новий етап. Багато речей, які були та й залишаються дещо підвішеними, потроху-потроху починають набувати форму, але не виходять у фінальну реалізацію. Сповільнений Марс та Венера вказують, що потрібно планувати стратегічно, не діяти імпульсивно. Пік перезавантаження – це кінець лютого, з 24 лютого, коли остаточно формується новий інформаційний та енергетичний напрямок. Про це ми детально обговоримо в цьому відео. На даному етапі я вирішила, що відео на YouTube будуть присвячені саме значимим планетарним впливам, планетарним подіям, тож переходимо до зустрічей 2-3 рази на місяць, поки так, поки не набереться аудиторія. Перед тим, як ми почнемо з вами детальний аналіз, запрошую вас підписатися на мою інстаграм-сторінку, посилання в описі. Там я регулярно ділюсь прогностичною інформацією та аналізами натальної астрології. Та обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал, залишайте коментарі, ставте лайки. І разом будемо досліджувати, як використовувати астрологічні зміни, астрологічні процеси свідомо. Перед тим, як розглянути енергетичний вплив самої повні, важливо розуміти, що вона не відбувається у відриві від загального контексту. І будь-яка астрологічна подія розгортається саме на фоні вже активних планетарних процесів. І повний місяць 12 лютого накладається на період з 10 по 14 лютого, коли Сонце перебуває в з'єднанні з Меркурієм в Водолії та в квадратурі до їх управителя, до управителя їх положення Урану в Тельці. Ця конфігурація посилює нервову напругу, імпульсивність, загальну нестабільність психоемоційного фону. Чутливість до інформаційного потоку лише зростатиме в цей час, це призводить до поспішних рішень.
Також невиключні тривожні настрої, відчуття надмірної розумової активності, неможливість відключитися від думок і можливість прояву через роздратування. Під час квадратури Урану до особистісних планет зростає відчуття тривоги, яка насправді може не мати чітких зовнішніх меж, тобто не від чогось, а виключно підкреслює внутрішній перегляд, необхідність цього перегляду певних переконань, що можуть бути пов'язані з тематиками діючих планет в цих конфігураціях. В даному випадку це Сонце та Меркурій. Сонце – це свідома воля, це реалізація власного потенціалу, це проявленість в зовнішньому світі, це відчуття себе на своєму місці. Меркурій – це хід та якість власних думок, це спілкування. І квадрат Меркурію до Урану також формує прискорений інформаційний потік, можливі раптові ідеї, зміна розуміння певних ситуацій. Те, що здавалося очевидним, може різко змінити свій сенс. І важливо звертати увагу на деталі, на те, що приходить у розмовах, в листах, в раптових повідомленнях. Це період певного ментального оновлення, оновлення і відхід від того, що заважає вам, заважає рухатись вперед. Уран за своїм принципом впливу зриває те, що дійсно вже має відійти. І те, що проситься до змін, починає про себе досить активно давати знати через нав'язливі думки, через дивні стани, через певні проблеми. У ситуативному форматі то може відбуватися реалізація цього аспекту через раптові зміни в планах, підвищується активність, пов'язана з авіацією, дронами, швидкими транспортними засобами, які працюють саме за принципом мережі. Можливі неполадки з ними. Окремої уваги потребують питання саме безпеки тих, хто потребує нашого захисту, дітей, тварин, оскільки вони гостріше будуть реагувати на зовнішні подразники. Повня 12 лютого відбувається на осі Лев-Водолій, формуючи важливу точку перегляду між особистісним і соціальним, між індивідуальною внутрішньою силою та здатність бути частиною більших процесів, адаптацією до змін. Повня – це момент прояву, коли стає видно те, що було закладено, його неможливо ігнорувати. Це момент загострення внутрішніх процесів, стара система може не витримувати накопичену напругу і з'являється потреба або в різкому русі вперед, або у свідомому перегляді наявного. Місяць у 25 градусі Лева, градусі, що містить енергію місяця, Овну, Він несе підвищену емоційну непостійність, схильність до імпульсивних реакцій, але водночас дарує гостре відчуття ситуації. Люди з сильною інтуїцією можуть буквально бачити події наперед, відчувати небезпеку ще до її прояву. Це не аспект хаотичного руху, а стан, у якому важливо зберігати уважність до дрібниць, тому що саме вони можуть дати відповідь на важливе питання. Психоемоційно цей період характеризується загостреними реакціями. Місяць у Леві завжди виносить на передній план тему самовираження, визнання, відчуття цінності своєї ролі в соціальному прояві, але в даному випадку через певну напругу від Урану ці питання можуть проявлятися досить різко, непередбачувано. Також цей період почуття можуть накривати з головою, насправді навіть різного характеру, не виключена й закоханість, прояв пристрасті. Тож, як може проявитися вплив повні до кінця місячного циклу, до 28 лютого? Перша фаза, третя – це підвищена імпульсивність, конфліктність, також можливі раптові новини або інформація, що дещо змінює картину сприйняття. Це гостра потреба в оновленні, бажання змін, це внутрішня напруга, якщо ці зміни відкладаються. І ті, хто боїться рухатись вперед, можуть навпаки відчувати хаотичний вплив зовнішніх подій, які дійсно змушують переглянути свою стратегію, змушують переглянути своє місце під сонцем. І давайте з вами обговоримо, що сприятливо робити в цей період. Сприятливо реалізовувати творчі пориви, сприятливо шукати нові напрямки, простежувати імпульсивні реакції, саме не вестись на провокації, а намагатися відрефлексувати, що саме вас ціпляє в глибині. Дозволити собі змінити думку, що якщо щось більше не резонує, не варто триматися за єдиновірний варіант, обов'язково знайдеться інший прояв реалізації. Марс залишається ретроградним до 23 лютого і саме до кінця березня ще буде досить повільний, тож процеси ще можуть гальмуватися. Це час для перегляду деталей. Перед активним запуском петля ретроградності буде тривати ще до 2 травня, тож все, що буде запускатися в цей час, має пройти етап допрацювання. Тому взагалі не варто ніяк форсувати події і взагалі не варто себе змушувати зараз дуже швидко прийти до бажаного результату. На рівні психіки цей період може викликати дисонанс між бажанням руху вперед і реальними умовами, що дійсно не сприяють швидкому прориву. Краще спрямувати енергію на підготовку, на уточнення стратегій, налаштування певних процесів, ніж на спроби прискорити те, що насправді ще не готово, що насправді ще не дозріло для прояву.
Тож сприятливо в цей час діяти не з ривка, діяти більш продумано, працювати над енергетичним балансом, бо період дійсно може викликати емоційну нестабільність, нервове виснаження через невизначеність. Період абсолютно невизначений. Це період – момент очищення, вивільнення та зміни системи координат. Те, що проявляється зараз, це дійсно важливо для майбутнього. Якщо зміни вже давно назріли, то цей період їх обов'язково підсвітить, підсвітить ту сферу, де вони необхідні. І якщо є супротив новому, процеси можуть йти через зовнішні події, що змусять рухатись. Головне – гнучкість, відкритість до нових ідей та розуміння, що це лише початок глибшого процесу перебудови. Лютий – це місяць глибинної перебудови, дуже сильно працює інтуїція, я про це детально розписувала в своєму інстаграмі. Можете перечитати в збереженому під назвою «Лютий». І багато хто вже зараз відчуває, що звичні механізми не працюють. Старі системи управління собою та реальності починають розсипатися, не дають такого результату, як раніше. І зараз починає процес формування нових принципів, нових енергетичних впливів. І перш за все активно відбувається втрата ілюзій, змінюється система цінностей, виходять приховані розуміння та знання. Загострюється інформаційний фон, новини розгойдують, соціальних думок стає все більше, і це породжує хаос. Лютий вчить бачити глибше, ніж поверхнева картина реальності. 14 лютого Меркурій інгресує до Риб. Це про розмиття логіки, занурення у підсвідомість. Ця інгресія зміщує акцент із логічного аналізу на інтуїтивне, на чуттєве сприйняття. Думки стають менш структурованими, зростає вплив символів, снів, несвідомих образів. Юпітер у Близнюках, тож взаєморецепція з Меркурієм, що буде підсилювати інформаційний потік з різними баченнями, різноплановими новинами, котрі дуже глибоко підключаються до емоційної увімкненості, і складно відрізнити істину від дезорієнтації. Зростає кількість маніпуляцій, нав'язування певних переконань, відчуття розгубленості, складність у прийнятті рішень і посилення чутливості до енергетики середовища. Це певний необхідний внутрішній пошук орієнтирів. 15 лютого Прозерпіна буде розвертатися в ретроградний рух в Скорпіоні до 3 серпня. Формується тригон до Сатурна в Рибах до 12 березня. Це фундаментальна перебудова глибинних структур реальності. Ламаються ідеї, які здавалися непохитними. Стає очевидно, що деякі речі більше не працюють. І в цей час Меркурій в Рибах з 14 по 16 лютого формує секстиль до Плутона у Водолії, активно включаючи теми впливу інформації, включається певна маніпулятивність в комунікаціях, трансформаційні процеси через знання.
16-18 лютого Меркурій в тригоні до Селени. Це підключення до вищої ясності, моменти внутрішнього прозріння, можливості отримати важливе розуміння через сни, символіку, знаки. І до 20 лютого внутрішні передчуття стають надто сильними, щоб їх ігнорувати. Сни та символічні події набувають глибини. І все ж таки нагадую про мій інстаграм, перечитайте. 18 лютого Сонце переходить до знаку Риб до 19 березня. Це перехід у більш тонке сприйняття реальності, коли акцент зміщується з раціонального розуміння до відчуття потоку. І потроху почне спадати інтенсивність та напруженість січня та першої половини лютого. 19-22 лютого Сонце в секстилі до Плутону в Водолії. Це приховані процеси, котрі починають прояснюватись, але не одразу, поступово відкриваючи нові сенси. Це період, котрий через рефлексію, через усвідомленість принесе внутрішнє переформатування. Та в цей же час Меркурій в квадратурі до Юпітера. Це певний хаос у комунікації, різка зміна сенсів, можливе перебільшення значущості від отриманої інформації, складність у правильному аналізі, складність у правильному виборі. 23-24 лютого – це розворот Марсу в директний рух. Це закладка нової динаміки, і варто пам'ятати, що Марс все ж таки залишається у петлі ретроградності до 2 травня. Тож процеси, запущені в цей період, мають бути ретельно сплановані та без форсування подій, без змушення того, щоб все відбулося прямо зараз. З 23 по 26 лютого Меркурій в з'єднанні з Сатурном. Це структурування інформації, чітке розуміння, що треба робити далі, з усвідомленням довгострокових перспектив. І саме плануванням варто й зайнятися в цей період. Сонце в тригоні до білого місяцю, очищення, завершення давніх угод, можливість отримати допомогу, бути почутим. Це сприятливий час для щирого духовного зростання, для того, щоб віддавати в цей світ світло, те, що буде множити сприятливі моменти. Ситуативно в цей час можуть формуватися домовленості, союзи на довгострокову перспективу, може руйнуватися стара система. Це період перегляду, перебудови. З 20 по 24 лютого Венера буде намагатися дійти до точного секстилю з Юпітером, але аспект не вийде у точну фазу. Венера сповільнюється перед ретроградністю, а Юпітер починає розгойдуватися. Це дещо додає сприятливого фону для щедрості, інвестицій, обіцянок, виконання бажань, але без відчутного прориву фінансових та партнерських питань.
Та 28 лютого відбудеться новий місяць у рибах. Прийдешній новий місяць закладе програму реалізації на коридор затемнень. Тож, друзі, все не випадково. Знак риб вчить нас працювати з власним станом, і це буде основною темою – бути чесним з собою, відкривати легкість в серці, відкривати цей потік в своєму житті. Про новий місяць ми поговоримо в наступному відео. Я чекаю на ваші коментарі, ваших підписок на YouTube канал, на мою інстаграм-сторінку. До зустрічі, і я чекатиму на вас з нетерпінням.